Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, Гайдамаки. Це вже не вірш, а, скажімо, текстова частина чотирнадцять, яку він написав після віршів, передмова. Але до цього хочу сказати, що Тарас Григорович в тисяча вісімсот сорок першому році в епілозі Гайдамаків ви писали «А Україна навіки, навіки заснула». Так от, маю до вас гарні новини, якщо там, де ви є, можна подивитись YouTube. Зараз вже наступив дві тисячі двадцять шостий рік. Україна – це окрема незалежна держава з надзвичайно сильною культурою, коли ми можемо сміливо видавати книжки українською, записувати відео, наприклад, українською, за що вам величезна вдячність. І з Новим роком вас усіх. А, а зараз перейдемо до передмови, і це вже проза. По мові передмова. Можна і без неї. Так ось, бачите що? Те, що я бачив надрукованого, кілько бачив, а прочитав дуже небагато. Всюди є предслово, а в мене немає. Якби я не друкував своїх гайдамаків, то воно б і не треба, і передмова. А коли вже пускаю в люди, то треба і з чим, щоб не сміялись на обірванців, щоб не казали «от який! Хіба діди та батьки дурніші були, що не пускали в люди навіть граматки без предислов'я?» Так, далебі, так. Вибачайте, треба предислов'я. Так як же його скомпонувати, щоб, знаєте, не було і кривди, щоб не було і правди. А так, як всі предислов'я компонуються. Хоч убий, не вмію. Треба б хвалить, так сором, а гудить не хочеться. Начнем же уже начало кни-, е, книги сице. Весело подивіться на сліпого кобзаря, як він сидить собі з хлопцем, сліпий під тином, і весело послухать його, як він заспіває думу про те, що давно діялось, як боролися ляхи з козаками. Весело, а все-таки скажеш, слава Богу, що минуло. А надто, як згадаєш, що ми одної матері діти, що всі ми славяне. Серце болить, а розказувати треба. Нехай бачать сини і внуки, що батьки їхні помилились. Нехай братаються знову з своїми ворогами. Нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою останеться навіки од моря і до моря слав'янська земля.
Про те, що діялось в Україні тисяча сімсот шістдесят восьмого року, розказую так, як чув від старих людей. Надрукованого і критикованого нічого не читав, бо, здається, і нема нічого. Галайда вполовину видуманий, а смерть вільшанського титаря правдива, бо ще є люди, котрі його знали. Гонта і Залізняк, отамани того кровавого діла, може, виведені в мене не так, як вони були, за це не ручаюсь. Дід мій, нехай здоров буде, коли зачина розказувати що-небудь таке, що не сам бачив, а чув, то спершу скаже: коли старі люди брешуть, то і я з ними.